Усіх вітаю на нашому каналі. Мова у нас піде про бочки, а саме капролонові бочки. Розберемо, які ми комплектуємо моделі, також переваги даних бочок і характеристики самих бочок. Поки я буду вам розповідати, обов'язково підтримайте наш канал, лайк, підписка з вас. Модельки в нас є нуль вісім літра, три і п'ять, шість і також є додаткові вставки. Значить, по самих вставочках чуть пізніше розкажу, значить, по бочках нуль вісім ідеальна моделька, яка можна використовувати на будь-якому пресу. Також три і п'ять літра це стандартна комплектація, є така сама ж моделька, тільки чотири літра. І шість літрів моделька. Всі моделі чудово підходять для різних культур. Чому так? Тому що капролон у нас він миється, обробляється і можна використовувати з різними культурами. Також він довговічний, можна сказати, капролонової бочки. Також такого плану рішення це у нас подовжувачі, які дають змогу нам збільшити діаметр бочки, але не за рахунок цього не збільшувати діаметр внутрішній. Також це дуже ефективно, якщо ми працюємо з твердими культурами, дуже чудове рішення, яке ми використовуємо в наших пресах. Також, якщо ми розглядаємо шестилітрову бочку, ця бочка в нас в основному для м'яких культур, це горіхи всі, там кунжут може бути, ну, м'які культури. М'які культури — це, можна сказати, ті культури, коли ви нажимаєте пальцями і бачите, що є олія. Це м'які культури. Сама менша бочка ефективно також буде показувати себе з твердими культурами, а також якщо ви не плануєте потужні великі преса для, для домашніх умов, домашні небагато місця вони займають, можна використовувати дану бочку. Вона дуже компактна, не важка, тому що, якби там не було, бочки капролонові вони важкі. Ця бочка ідеально підходить для власного споживання, якщо це квартирний варіант, ну і домашній варіант. Що входить в комплектацію самої бочки? Значить, у нас йде самий піддон капролон, носик для зливу олії. Також ця моделька у нас три і п'ять літра, йде три основних поршня. чотири, шість літрів стоять у нас один, чотири літри у нас стоїть два поршня, тут також стоїть один поршень. Також потім у нас додаткове, яка встановлюється зверху. І також можна додатково комплектувати такого плану вставочка, яка зменшує самий діаметр бочки. Для чого ця вставочка? Значить, вона можна використовувати, якщо це надтверді культури працювати, це може бути виноградна кісточка, амарант. Це дуже ефективно буде показувати в роботі, якщо ми працюємо на таких пресах, як п'ятдесят і більше тонн. Також е, ця вставочка може також додатково доробити дожим самої олії. Ну, якщо вам цікаво, то можна цим займатися. Ну, якщо ми розглядаємо комплектацію на прикладі п'ятдесятитонного пресу, то і тверді культури, то можна обирати оцю ще вставку додатково і використовувати, і працювати ефективно на пресі. Тому що, якщо більш потужні преса, то в принципі вистачить і самої бочки на три і п'ять літра.
Неодноразово до нас звертаються клієнти, як їх мити дані бочки, чим їх обробляти. Ну, у нас є от такого плану засіб, це харчовий засіб. Ми звернулися до наших партнерів, вони нам передали такого плану. Це концентрат, який можна розбавити і е, ефективно видаляє е, олію з даних бочок. Так що такого плану замовляєте і миєте дані бочки, обробляєте, і також можна використовувати з різними культурами. Тому що, як би там не було, олія важко її вимити, то потрібно хороший засіб. Також по бочках, якщо ми дивимося по капролон, це, можна сказати, чудова бочка, яка дає змогу працювати з різними культурами. Якщо ви розглядаєте в плані на виготовлення олії, рекомендую обирати зразу капролонову бочку. Якщо це для власного споживання, можна обирати, наприклад, дерев'яну бочку. Ну, або зразу також комплектувати капролонову бочку. Підводимо підсумок, значить, капролон у нас плюс те, що це, можна сказати, вічна бочка, плюс те, що вона е, використовується на п'ятдесят і більше тонн нагрузки, вона витримує. Ну і також, що вона миється, обробляється і можна використовувати з різними культурами, не з одною культурою, а з різними культурами і ефективно отримувати олію в процесі холодного віджиму. Також дані бочки дають змогу от такого плану використовувати вставки, тому що тут у нас якби один діаметр бочки, ми можемо його зменшити. І виходить, вам не потрібно купити дві бочки, а за рахунок даної вставки ви зменшуєте діаметр бочки і працюєте, можна сказати, всі культури, які є, ви зможете віджимати, наприклад, там п'ятдесят тонному пресі. Так що при виборі можете обирати, яка вам більш підходить. Також, якщо ви не плануєте з твердими культурами займатися, можна обирати такого плану бочка шість літрів. Так, тут виходить чотири, так шість. Чудовий варіант. Так що тут одна загрузка і ви отримаєте доволі дуже багато олії. Так що обирайте, яка вам більше підходить.